Скорпіони, вітаю вас, привіт! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада 2025 року. Подивимося, скорпіончики, загальну енергію цього тижня для вас. Отже, на цьому тижні ви відчуватимете, що в вашому житті чогось трішечки все ж таки недостатньо для того, щоб, <laughs> бачите, всього-навсього одного келиха вам тут недостатньо, ось його тут немає. І ви вже йдете в пошуках чогось кращого для вас, щоб ощасливити себе. В якому плані питання не задовільняють вас? Можливо, фінанси ви очікували, але просто це може бути карта теж про якісь очікування, завищені очікування у вас. Ви поставили не низьку, а високу планку і, на жаль, реальність не співпала з вашими бажаннями. І тепер ви йдете в пошуках кращого, що можна змінити, як можна покращити ситуацію. Щось у вас у вашому житті не дуже вас задовільняє. Але добре, що ви не стоїте на місці, ви рухаєтеся далі і шукаєте, як покращити вашу ситуацію. Пробуємо відкрити більше карт. Все ж таки це фінансова карта. З приводу фінансів, ви йдете в пошуках з приводу фінансів. І ця карта говорить вам про те, що ви отримаєте кошти, які не були зароблені вами. Це якийсь бонус, знаєте, або якісь виплати, допомога. Це не ті гроші, які були зароблені. Ви будете задоволені. Ви будете щасливими від того, що ви маєте. Ви будете насолоджуватися різноманіттям того, що у вас є. Скорпіончики, дивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якась може бути неприємна розмова. Можливо, не те, що неприємна розмова, а саме якісь слова будуть використані в цій розмові. Вони можуть ранити, болючі можуть бути. Для дівчат це може бути якийсь пан проявитися, хлопчина. На, можливо, якісь зустрічі. Зустріч непогана, але просто щось якесь, знаєте, таке слово, яке <laughs> різануло вухо.
Можливо, це буде як щось іще в колі сім'ї, так, але це якийсь позитив, все рівно щастя від усвідомлення того, що наскільки ощасливлює вас ваша сім'я. Так, це вже щось інше. Можливо, в команді в якійсь ви працюєте, або на роботі якийсь проєкт, або разом в якійсь команді прикладаєте зусилля до переїзду, на зміну місця проживання, або завершення вже дуже тяжких справ, які ви навалили на себе, вам було дуже тяжко, і тепер ви будете потрішки розвантажувати себе. Розвантажувати можливо в плані того, що можете комусь дати, передати <laughs> цю роботу, а в деяких питаннях ви вже нарешті завершите цю роботу, і вона не тягнутиметься за вами. Скорпіончики, що вам на цьому тижні заважає? Ніжність, сексуальність і внутрішня сила. Можливо, хтось дуже <laughs> вміло маніпулює вами. І це вам заважає. Давайте спробуємо розкрити. Знову дублюється та сама карта. Це може бути карта вагітності, це карта ніжності, сексуальності, максимальної жіночності. В негативному плані. Чому це в негативному плані? Можливо, якась була хитрість з приводу за допомогою цієї жіночності і сексуальності, яка травмувала вас. Можливо, чиїсь залицяння були нещирими, тому це заважає. Проясниться якась ситуація. Яка ситуація? Ага, проясниться якась ситуація, яка може травмувати серце. Дуже заплутано, але зверніть увагу, чому саме оця жіночність, сексуальність і внутрішня сила призводять до розбитого травмованого серця. Щось проясниться. Зверніть увагу, що у вас проясниться на цьому тижні, скорпіончики. І порада карт для вас на цьому тижні.
Так. Вам порада карт бути міцним горішком, як скеля, оця бути міцним, щоб, можливо, вас не могли так травмувати. Відчути, коли вам необхідно проявити вашу, знаєте, таку непохитність в якихось питаннях. Ви можете відчувати, що ви закриті, ви боїтеся, можливо, зараз вам так і потрібно, тому що це не дуже добре, коли ви закриваєтеся і не показуєте свої справжні почуття, але чомусь це йде зараз як порада, можливо, вам варто захиститися від когось, тому ви закриваєтесь. Спробуємо відкрити ще на інші колоди. Тому вам потрібно захиститися, тому що все руйнується. І це, мабуть, великий біль дає з людиною, яка холодно проявляється, або це знак зодіаку стихії повітря. Угу. І після цього вам потрібно відновлюватися. Обов'язково відновлюватися, наповнювати себе позитивом, силами, що для вас є відновлення. Чи просто полежати і нічого не робити, дозволити собі просто нічого не робити, подивитися в одну точку, закрити очі, спати, відпочивати, читати книги, дивитися серіали, якісь шоу, набрати ванну з пінкою, вийти на природу, я не знаю, до водойми якоїсь, прийти, де ви наповнюєтесь, що для вас є наповнення енергії. Побалуйте себе, порадуйте себе. Скорпіончики, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!